Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Сьогодні просили подивитися про Юлію Тимошенко. Що у неї буде, яка ситуація, яка буде ситуація, які у неї будуть обставини у Юлії Тимошенко осінню дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, кудись вона йде. Не дивлячись на те, що там у неї відбувається, я не знаю. Але вона кудись уходить, уходить взагалі, можливо, кудись, щоб її ніхто не бачив, ні чув, для того, щоб у неї було подальше краще життя. Можливо, вона кудись поїхала чи поїде. Ем, чи є у неї політичне якесь майбутнє в Україні? Ну, давайте так, до кінця дві тисячі двадцять другого року. Чи буде вона десь там в політиці виступати? Ви знаєте, в принципі, політичне та майбутнє є, і е, просто дивлячись на ці карти, вона поки що відходить, да? Тобто вона кудись іде або стає така непомічена, щоб якось жити більш-менш нормально. Хоча політичне майбутнє є, але тут якісь юридичні справи будуть, можливо, її по документам кудись там щось будуть викликати. В принципі, є. Дякую за увагу.